Які дбайливі батьки в Барбари! Але іноді вони перегинають палицю. Різати кавун битою і з такою сімейкою не знудишся. День народження Барбари. Як довго вона чекала на це свято. Батьки обіцяли найкращий подарунок. І, звісно, смачний тортик. Мама сама його спекла. Така господиня. Із цілою горою вершків. Все, як любить Барбара. Це так мило. А ось тато у своєму репертуарі. Без іменинного пранку нікуди. А, де тут вихід? Зараз все злетить у повітря. Ух, це лише сон. Спокійно, Барбаро, ніякої бомби немає. Все гаразд, треба заспокоїтись і привести себе до ладу. Скоро до школи. Що це за шум у коридорі? Схоже на знімальний майданчик фільму «Катастрофи». Що тут сталося? Скрізь сліди від куль. Невже пограбування? А, ось у чому справа. Це мама з татом трохи посварилися. Знову не поділили бойову гранату. Ох, тут стає небезпечно. Треба терміново втрутитися, інакше вони перевернуть весь дім. Гей, годі сваритися. Що трапилося? Що? Протистояння нутелли та кремового маршмеллоу? Ви серйозно? Ви не можете вирішити, з чим приготувати тости на сніданок? Все як у звичайних сім'ях, тільки з погромом та стріляниною. А ось і перший тост. Оце реакція. Мамо, ти його розстріляла. Яка різниця? Ти все ще можеш намазати його нутеллою. Якою нутеллою? Ти в своєму розумі? Маршмеллоу набагато смачніші. О ні, ви знову? Загалом простіше сьогодні не снідати. Бідолаха Барбара. Щоранку одне й те саме. Час у школу. У звичайну таку школу, де й близько немає трохи божевільних супергероїв. Але навіть Пранкер та Харді Він стежать за тим, в якому одязі ходить їхня донька. Ти що, так і підеш? Забула, чия ти донька? Ті нудні ганчірки не варті спадкоємиці великих супергероїв. Харді Він не переживе такої ганьби. Ну нічого, тато зараз змінить цей нудний стиль. Ось, відкритий живіт. Вже непогано.
А мати трохи попрацює над джинсами. Міні-шорти – ось те, що треба. Ховати такі ноги – злочин. Яка ефектна крихітка. Одразу видно, наша дівчинка. Так, здається, чогось не вистачає. Останній штрих – геть рукава. Ось тепер ідеально. О ні, я не можу в такому вигляді йти до школи. Давай, давай, а то запізнишся. О, ну що це за солодко-рожевий рюкзак? Жодних єдинорогів у нашому домі. Добре, що у батьків є сумка, яка більше пасує. У трендовому відтінку сирого підземелля. О, ну чому? Дитинко, ми так тобою пишаємося. Яка ж все-таки дивна парочка. Через модний вирок, який влаштували батьки, Барбара запізнилася на урок. І, звичайно, від її вбрання всі трохи в шоці. Ох, пан Мартін тепер цілу годину читатиме нотації. Цього слід було очікувати. У рюкзаку ні зошитів, ні підручників. Натомість повний арсенал зброї. Та тут цілий склад зброї. Це що, вибухівка? Геть із класу. Батьків до школи. Ох, пане Мартіне, це ви дарма. Краще б йому не зустрічатися з мамою та татом Барбари. Просто він ще не знає, хто її мама й тато. А ось і учениця, що провинилася з батьками. Так, ви, юна леді, заждіть біля дошки, а батьки нехай сядуть. Пана Мартіна не влаштовує її зовнішній вигляд. Так у школу ходити не можна, вона ж дівчинка. Ви не розумієте? А ще має повну сумку боєприпасів. Розмова має бути серйозною. Мила, вийди на хвилинку. Барбара, звичайно, не буде злити татуся. А ось тепер буде по-справжньому доросла розмова. Упс, а що почалося? Ви мені погрожуєте? А погрожувати мені не треба. Не, не треба. Будь ласка, не треба. Ніхто не сміє чіпати нашу доньку. Невже це не ясно? Так, вони вміють вирішувати проблеми. У тому числі й шкільні проблеми доньки. Сьогодні в Барбари хороший день. Ще пак п'ятірка з математики. Привід для гордості. Потрібно поділитись радістю із батьками. Що? Любий, ти тільки глянь. Це ж ганьба. П'ятірка? Ще скажи, що ти кругла відмінниця. Ох, це ще що таке? Та у нас в роду не було жодного хорошиста. І ми цим пишаємося. Ти покарана. Марш у свою кімнату. І щоб до кінця тижня виправила усі свої п'ятірки. Ну треба ж таке, вона отримала п'ятірку. Це все ти і твоє виховання. Треба було краще ховати ті підручники.
Як чудово! Тихий сімейний вечір. Все як у нормальних людей. Чому б не пограти в дженгу? Чому ти так радієш? Адже це навіть не золото. Схоже, батькам ця гра здається нудною. Потрібно щось гучніше та руйнівне. Вони мають кращу ідею, ніж нудна настілка. Наприклад, покидати м'яч. Головне – знайти снаряд відповідного розміру. Це не те. Це також. Ось це підійде. Решта – справа техніки. Дивись, я підкидаю м'ячик. А твоє завдання – якнайсильніше відбити його битою. Пробуй же. Ну. Упс. Все гаразд, гаразд. І як невчасно поліція. Тільки не це. Ох, вибачте, я не хотіла. Розумниця, доню. Чудове попадання. А батьки, як завжди, задоволені. Витівка вдалася. Барбара має важливий шкільний проект. До завтрашнього дня цей вулкан має бути готовим. П'ятірка гарантована. Не дарма так довго працювала, але батьки впевнені, що цьому проєкту не вистачає вогника. Пранкер має чудову ідею. Зараз він покаже, як це все працюватиме. Підпалюємо гніт і швидко в укриття. Чудовий вибух. Як круто. Ну ось, тиждень праці коту під хвіст. Батьки не зрозуміють, що вони зробили не так. І чому Барбара всім незадоволена. Барбара дуже сподівається, що мама з татом хоча б не зіпсують її вечірку з подругами. На святі такий смішний клоун, усім весело та цікаво. Але батьки точно нудьгували. Нині тато Пранкер покаже, як правильно веселитися. На цей випадок він має пару трюків. Клоуне, ти вільний. Дітки, ви готові? Зараз буде дуже весело. Фокус із відриванням рук? О, татові жарти тільки лякають. Вечірку зірвано. Ох, ця молодь така вразлива. Ми такими не були, правда, любий? У малої Барбари розболівся зуб, а отже настав час відвідати стоматолога. Це так страшно, але батьки поряд і завжди готові підтримати. Але хіба можна довіряти лікареві, фанату бедбоя? Ніколи в житті.
До того ж, він не хоче робити Барбарі таку ж блискучу усмішку, як у пранкера. Нехай йде звідси подалі. А татко і сам полагодить зуби своїй дитині. Ось так краще. Милуйся, Люба. Але Барбарі потрібна була тільки пломба. Тато явно перестарався. Ну що, лікарю? До нових зустрічей. Бідолаха лікар. Таких пацієнтів у нього ще не було. Але, мабуть, нова блискуча посмішка пішла Барбарі на користь. Ще декілька штрихів, і колишню милу дівчинку не впізнати. Барбара точно пішла у свою маму. Як то кажуть, яблучко від яблуні. Ось вони, сльози розчулення. Нарешті батьки задоволені. Як довго вони чекали на це перетворення. Без подарунка на пам'ять не обійтися.
Wow.
Тримай, доню, це твоя перша бита. Точнісінько, як у мами. Ну ось, тепер сімейка у всеозброєнні. Сподобалися наші скетчі про сім'ю супергероїв? Чи хотілося б тобі пожити в одних стінах з такими шаленими батьками? Розкажи про це в коментарях. І не забудь поставити вподобайку цьому ролику, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найнеймовірніші відео на каналі Трум Трум Вау.